Везе.
Там, де ці е, Ла Костра Ностра і цього. Заправка є з лівої сторони.
Коротше, такого, я йду вперед, щоб ви мене, щоб я вам не мішав.
А, все, все, все.
Володимир через пів хвилини дає давай старт. Не, я скажу, коли дасиш старт.
Окей.
Щоб я нікому не заважав. Але їдьте прямо по джі пі ар ес, як показує джі пі ар ес.
Окей, окей.
Все, можеш давати старт на, на раз, два, три. Хай їдуть. Їдьте.
Раз. Два. Три.
Блять! Я, я фальстарт зробив!
Воу, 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 ну що началось?
Чуєш, наверное, зараз такі менти в ахуї, що за е, ночний дрифт? Я кажу дрифт, гонки.
Такий скідрив.
Разве що не дрист.
Бля.
<laughs> Швидка Настя.
Блять! Йобані хот-доги! Ні!
А, то перший Ромео, да?
Не, первый не я.
Хто перший їде?
Ти диви, які всі середоточні, там всі там собі там жмуть просто.
Вованіо,
Та йобаний насос, блядь, з цими парканами.
Вованіо.
Що ти хочеш? Я сосредоточений.
<laughs>
Я, я, я чую, що хтось ззаді е, хвост.
Це очко.
Це ти квадробір просто.
Я більш не буду. Блядь, я, я, ба- я побачив фари ззаді.
А в мене фар нема, блять.
Вованіо. Ну зачекай,
Давай, мовчи тихенько.
ну зачекай, ну чого ти?
Ні, ні, давай, давай я перший приїду, ні?
О.
Куда поїхав на зрез?
Та я упав.
<laughs>
Блядь.
А хто там без фар їде?
Без фар я, в мене фар нема.
А ти в курсі, що за, за, за це штраф дають, не?
Не знаю, в Initial D це була як фішка.
Погано, що дощ іде, то воно якесь заносить його чи що.
То у нас сурові умови.
Та ні хрена його трохи заносить, його кидає, як ту, ту ночну бабу.
Йобаний в рот!
Хорош!
Тихо, тихо.
Добре. Добре, добре. Це мені вже нравиться. О, я когось бачу вже.
Ваня, ти не забрав?
Я вже когось бачу. Сука. Ну, п'ятсот метрів.
Лука перший.
Блять!
Волод...
Бля!
Володимир другий.
Я третій. Ха-ха!
Бавовня, Бавовня.
Вованя третій. Лука.
Якраз хватить на машину заправить.
Да, ми зараз всі поїдемо заправляти машини.
А де Ромео пропав?
Угу. Я, бля, самый последний.
Я би пта я мог би перший приїхати. О!
Ой.
<chuckles>
Вибачаюсь.
Головне, що не в заправку. Так, і хто там ще Вованю, да?
Я, да. Я мог би перший приїхати.
Все, тепер.
Так реально надо заправить машины.
Ой.
Зараз, зараз, поїдемо поїдемо на мою заправку.
А.
О.
Або. Ну тільки ж в мене заправка.
Подожди. Маджа. Це його заправка?
Да, да, ти не знав? О, dziękuję bardzo.
А,